Вітаємо тебе на каналі Club kotazeusa у рубриці Español hablado – розмовна іспанська. В сьогоднішньому відео пропонуємо познайомитися зі зворотніми дієсловами, які використовуються для опису розпорядку дня. Для опису дій, пов'язаних зі сном, іспанці вживають два дієслова – despertarse і dormirse. Despertarse – прокидатися. Despertarse temprano – прокидатися рано. Dormirse – засинати. Dormirse enseguida – відразу заснути. Для опису дій, пов'язаних із ліжком, є наступні зворотні дієслова. Levantarse – підніматися, вставати. Levantarse con el sol – вставати на світанку. Levantarse más tarde que de costumbre – вставати пізніше, ніж зазвичай. Meterse – лягти. Acostarse – вкладатися, лягати. Acostarse con las gallinas – рано лягти спати. Estirarse – потягуватися. Incorporarse – підводитися. А ось такі дієслова нам стануть у нагоді у ванній кімнаті. Lavarse – умиватися, митися. Lavarse a lo gato – обтерти лице вологим рушником, умитися, як кішка лапою, майже без води. Lavarse con agua fría y jabón – умиватися з милом під холодною водою. Limpiarse los dientes – чистити зуби. Limpiarse los dientes con el cepillo y la pasta dentífrica – чистити зуби щіткою і зубною пастою. Bañarse – купатися, прийняти ванну. Ducharse – прийняти душ. Secarse – витиратися, сушити волосся. Secarse con la toalla – витиратися рушником. Afeitarse – голитися. Afeitarse con la maquinilla eléctrica – голитися електробритвою. Peinarse – зачісуватися. Peinarse con el peine – зачісуватися гребінцем. Maquillarse – фарбуватися, наносити макіяж. Mirarse – роздивлятися, розглядати себе в чомусь. Mirarse en el espejo – дивитися у дзеркало. Для опису дій, пов'язаних з одягом та взуттям, ми використаємо такі зворотні дієслова.
Vestirse – одягатися. Ponerse – одягати на себе. Calzarse – взуватися. Descalzarse – роззуватися. Desvestirse – роздягатися. Quitarse – знімати з себе. У вільний час ми можемо encontrarse con amigos – зустрічатися з друзями. Tostarse, broncearse – засмагати. Bañarse en el mar – купатися в морі. Divertirse – розважатися, веселитися, бавитися. Pasearse – гуляти, прогулюватися. Reunirse – збиратися, сходитися. І наостанок познайомимося з такими дієсловами. Sentarse a la mesa – сідати за стіл. Levantarse de la mesa – вставати з-за столу. Irse – йти. Volverse – повертатися. Despedirse – прощатися з кимось. А тепер спробуємо описати свій вихідний день, використовуючи ті дієслова, з якими тільки що познайомилися. Mi día de descanso – мій вихідний день. Todos los días – кожного дня, me despierto – я прокидаюся, como siempre – як завжди, a las siete en punto – рівно о 7 годині. Y me levanto enseguida – і відразу встаю. Pero hoy no me despierto temprano. Але сьогодні я не прокидаюся рано. Es domingo. Сьогодні неділя. Los domingos me permito el lujo de levantarme más tarde que de costumbre. Щонеділі я дозволяю собі розкіш вставати пізніше, ніж зазвичай. Los domingos no quiero levantarme con el sol. Неділями я не хочу вставати на світанку. Me gusta dormir por la mañana. Мені подобається поспати вранці. Hoy me despierto a las 10. Сьогодні я прокидаюся о 10. Hace buen tiempo. Гарна погода. El sol entra en mi cuarto por la ventana abierta. Сонце зазирає до моєї кімнати крізь відкрите вікно. Me estiro en la cama con delicia. Я потягуюся у ліжку із насолодою. No quiero levantarme. Мені не хочеться вставати. Me incorporo en la cama para coger un libro y leo. Я підводжуся у ліжку, беру книгу і читаю. Leo hasta las 11. Читаю до 11. A las 11 me levanto. Об 11 я встаю. Después de levantarme, Вставши, me pongo la bata, я одягаю халат y voy al cuarto de baño, і йду до ванної кімнати. Ahí me limpio los dientes con el cepillo y la pasta dentífrica. Там я чищу зуби щіткою і зубною пастою. Me lavo con jabón y agua fría. Вмиваюся з милом під холодною водою. Me seco bien. Добре витираюся. Y me peino con el peine. І зачісуюся гребінцем. Después vuelvo a mi cuarto para vestirme. Потім я повертаюся до своєї кімнати, щоб одягнутися. Siempre me visto y me peino ante el espejo. Я завжди одягаюся і зачісуюся перед дзеркалом. Me pongo el vestido. Я одягаю сукню y me calzo і взуваюся. Después de vestirme, після того, як я одягнулася, voy a la cocina, я йду до кухні, para preparar el desayuno, щоб приготувати сніданок. Tomo una taza de café con azúcar. Я випиваю філіжанку кави з цукром y como pan tostado con mantequilla y queso. І з'їдаю тост з маслом і сиром. Luego salgo a la calle para divertirme. Потім я виходжу на вулицю, щоб весело провести час. Soy bastante comunicativa. Я досить товариська. Y me gusta alternar con mis amigos. І люблю спілкуватися з друзями. Mis amigos y yo, ми з друзями, cuando tenemos dinero suficiente. Коли в нас достатньо грошей, vamos a un café. Ходимо до кав'ярні. A veces, іноді, vamos al cine, ми ходимо до кіно, o paseamos por el parque, або гуляємо у парку. Pero la mayoría de las veces, але найчастіше, nos reunimos, ми зустрічаємося en casa de un amigo mío, у мого друга. Y allí pasamos juntos unas horas. І там проводимо разом кілька годин. Charlamos, базікаємо, escuchamos la música, слухаємо музику, bailamos, танцюємо. Cuando regreso a casa, коли я повертаюся додому, ya anochece, вже стемніло. Después de cenar, після вечері, me siento ante el televisor, я сідаю перед телевізором і, apretando los botoncitos del mando a distancia, І стискаючи кнопки пульта, salto de un canal a otro. Перестрибую з одного каналу на інший. Para encontrar algo a mi gusto. Щоб знайти собі щось до уподоби. Si no encuentro nada, якщо я нічого не знаходжу, apago el televisor. Вимикаю телевізор і leo un poco. І трохи читаю. Luego me desvisto. Потім я роздягаюся. Me pongo la bata. Одягаю халат. Y voy al cuarto de baño. І йду до ванної кімнати. Para ducharme, щоб прийняти душ. І limpiarme los dientes, і почистити зуби. Después me seco bien. Потім я добре витираюся. Me pongo el pijama, одягаю піжаму і me acuesto, і лягаю спати. Me duermo enseguida. Я відразу засинаю. Для кращого запам'ятовування пропоную відео, посилання на яке зараз з'явиться в правому верхньому куті екрану. Якщо тобі сподобалося та було корисним це відео, залишай вподобайку і коментуй. Підписуйся на канал Club kotazeusa та натисни на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про наступний випуск. Hasta luego!